Це гуї, жаба і ну. І я показую, наприклад, зірочки. Ну, я показую, я не знаю.
Ти не знаєш, що буде, да?
Ну да. І я можу.
Ти назвати не можеш, бо ти не можеш прочитати, але ти можеш по картинці подивитися, які в нас є, а яких немає, правильно?
Да, і коли буду ви- доросла, то я можу. Ага, буква Д.
Правильно.
Ну,
Так що, давай, яку ти будеш розпечатувати, яку я?
я вас вибиваю.
Вибирай. Угу.
Так. Чу, мені, а це тобі.
Цю мені? Хорошо. Хорошо. Давай повторяй за мною. Отак береш, розкриваємо.
Покрий. Не помоги.
Да, так, оп, все.
На.
Дістаємо, що тут у нас? Давай це так заберемо. Опа! Так.
На, сюда.
Так. Як думаєш, що тут? Той, що у нас є, чи якийсь новенький?
А ну да, на.
Оцей будемо розпечатувати?
Окриль. Окрилиш мені.
Чуть-чуть начать, да?
Ну да.
Все, на, сама дальше. Я тобі надірвала, ти дальше сама. А ну показуй, хто там.
Такий самий.
Та ти що, синій? Ну ладно уже ж. Так, давай попытка номер два. Я надрываю, а ты открываешь. Держи.
Ня. Такий самий. Ня, не такий.
Опять. О, ту, яку ми хотіли, Квін, смотри. Глянь, Софа, з крилишками, як я й хотіла, гля.
А ну де крилишки? Покажи мені.
Це з- сама головна, бачиш, найголовніша.
Дивись.
Да, це сама крута, кру- самий крутий равлик.
Мама, а вона мені стать, і я принесу всі.
Давай, неси всі. Все.
Блін.
Дивись. Ух ти. Глянь, які вони красиві, яскраві. А, дивись, два таких одинакових, два ось таких. І наші найголовніші, дивись, найголовніші зірочка і королева Квін. Клас, ти задоволена? Чуєш, Sofia, хто більше, я навіть не знаю, хто більше задоволений, ти чи мама?
Йо!
<laughs> Клас!